Всіх, хто потрапляв в зону нашого прицілу, ми знищували. В Бахмуті вдалося знищити дуже багато живої сили противника. На початку січня 23-го року нашому підрозділу поступила задача виїжджати в населений пункт Бахмуту для оборони цього міста. Що мені більше запам'яталося в битві за це місто, що неодноразово ми спостерігали, коли ворог просто біжить на наші позиції по 10, по 20 чоловік. Ми при цьому стріляли по них, і це їх не зупиняло. Я постійно думав при цьому, що мотивує їх це робити. В ході перехватів їхніх радіоперемовин ми зрозуміли, що вони просто розстрілюють своїх командирів, які відмовлялися вести людей в бій. Нам неодноразово вдавалося спостерігати, коли ми відпрацьовували по ворогу, що вони падали, а інші просто їх переступали і бігли собі далі. Це ж мені найбільше запам'яталося за боїв міста Бахмута. Основна задача саме групи снайперів – це було прикриття нашої піхоти, щоб відсікати піхоту ворога. Дистанції, на яких нам доводилося працювати, від 200 метрів і до кілометра. В основному працювали вночі з тепловізійними прицілами, тому що ворог вночі накопичував сили свої, щоб вранці піти вже в наступ. Всіх, хто потрапляв в зону нашого прицілу, ми знищували. В Бахмуті вдалося знищити дуже багато живої сили противника. Був такий момент, коли ми переходили з однієї позиції на іншу і перебігали вулицю. В цей момент ми вже ледь не стали об'єктом полювання. По нам спрацював ворожий снайпер. Хоча ми і знали, що він тримає цю дорогу, але нам треба було швидко переміститися на іншу позицію. Швидко перебігли цю дорогу, і він не влучив нас. Ми з напарником виявили його позицію. Раніше спостерігали за цим приміщенням, там були просто відчинені вікна. Після цього, як він по нам спрацював, ми помітили, що там вікна були вже закладені цеглою. І ми зрозуміли, що, вірогідно, з цього вікна по нам працював снайпер, після чого ми з напарником відпрацювали цю бійницю, і в той день снайпер вже не працював. Із моментів, який найбільше мені запам'ятався в Бахмуті, це коли ми працювали з м'ясокомбінатом в Бахмуті. До ворога було тоді біля 200 метрів. Наша задача була виявляти цього ворога і знищувати. На протязі двох діб ми досить вдало відпрацьовували з цієї позиції ворожу піхоту, але потім таки вони зрозуміли, звідки ми працюємо по них. І по перехватам наше командування дізналося, що ворог наводить на нас ворожу артилерію і авіацію. Після цього ми прийняли рішення зніматися з цієї позиції, так як зрозуміли, що ми були виявлені. Ну, перед тим, як працювати, кожен снайпер в першу чергу має забезпечити власну безпеку. Ну, і ми завжди старалися, перед тим, як відпрацьовувати ворога, ми старалися як-то себе замаскувати від ворожих снайперів або від ворожих безпілотних літаючих засобів. На мою думку, зараз дрон не може замінити людину, тому що людина приймає рішення, вибирає більш пріоритетні цілі.